Вітаю вас, любі друзі! Це гайд на Dragon Knight, одного з найпростіших і найсильніших зараз офлейн героїв. Також на ньому іноді можна грати на міду, і це треба, до речі, робити, якщо вам не дали офлейн роль, ви можете на мід, на Dragon Knight сміливо йти. Я також про нього трошки розповім, тому що це доволі таки сильний герой. Почнемо з бази. Це Meteor Hammer. Я закупаюсь завжди ось так, тому що я хочу купити Fast Meteor Hammer, мені вистачає такого айтем-білду без Quelling Blade, я абсолютно сто відсотків добиваю всіх кріпів. Це хороші стати, єдине, що треба принести три тангуси, тому я граю саме так. Деякі люди можуть грати через Quelling Blade, стіки, наприклад. Так також можна, ось такий варіант закупу, котрий ви зараз бачите, це е, не є погано, єдине, що у тебе пізніше з'являється Meteor Hammer, тому кожному своє, скажу так. Хтось хоче, може грати ось так, хтось е, хоче більш впевненіше грати з Quelling Blade, зі стіками, може використовувати той закуп, котрий я показав. Тепер питання, коли взагалі брати цього героя? Я впевнений, що цього героя можна брати будь-коли зараз. Реально, хоч на first pick береш, в будь-якій ситуації він буде корисним. Я не уявляю лінію, котра може його перемогти прям в нуль, щоб у тебе не було фарму, щоб ти там стояв і е, загиба... загинався на цій лінії і казав, що ой, хай йому грець, що робити, не можу стояти. Це просто неможливо. Єдине, що хочу порадити, цього героя треба брати все ж таки з рейнджовим якимось саппортом. В цілому тобі дуже приємно і зручно напрягати там з якоюсь Міраною, з Dark Willow, з Hoodwink, у тебе дуже корисні спели, тобі, е, ну, реально, ти можеш зіграти на те, щоб виграти майже будь-яку лінію в доті. Звісно, можливо брати і з мілішними саппортами, котрі там роумлять, ти будеш грати тоді через третій скіл, по суті, і стояти на свій фарм е, лінію, але, тим не менш, мені здається, більш зручніше брати е, Dragon Knight з героєм, з котрим ти можеш реально напрягати лінію. Тепер, важливий момент щодо прокачки. Тут в цілому залежить, проти яких героїв ти граєш. Наприклад, проти Спектри я можу дозволити собі залишити стан в один, і враховуючи, що я граю через Meteor Hammer, мені не треба далі там качати пасивку в два чи в три навіть. Я приношу собі кільце, мені вистачає всього ХП регенерації, у мене є ще burst за допомогою Breathe Fire, доволі сильного спела, тому я обираю тут таку прокачку. Але є ситуації, коли ти повинен е, максити стан. Ну, не максити, окей, але качати його як мінімум до двох, до другого, до третього рівня. Це ситуації, коли ти граєш проти якихось героїв, котрі можуть заявити твій Meteor Hammer. На кшталт Storm Spirit якогось, Антимага та інших героїв. Ну, тобто, котрі можуть просто блінканутися там чи а, з ультимейта полетіти. Зараз більш детальніше поясню. Якщо ти граєш проти Пака, тобі недостатньо буде з Meteor Hammer стана в два для того, щоб його ось так от зачинстанити, щоб він не натиснув Phase Shift, бо у Phase Shift немає ніякого кастпойнта. Якщо ти граєш проти умовного антимага, у котрого є cast point на blink, то тобі вистачить стана в два для того, щоб він не блінканувся. Це неможливо зробити. Тому таким чином, якщо у героя, проти котрого ти граєш, наприклад, там Ember Spirit якийсь, Пак, немає cast point у, по суті, ти повинен максити стан. Ну, не максити, окей, в три його як мінімум брати.
Якщо граєш проти героя з блінком, там Storm Spirit, наприклад, також, то ти спокійно можеш е, брати стан в два проти будь-якого героя, у котрого є cast point. Тобто прокачка на цьому герої здебільшого залежить від е, ситуації в грі і немає якогось ультимативного одного рецепту, по котрому ти можеш качатися в абсолютно будь-якій ситуації. Тому тут залежить від тебе, від того, як ти вважаєш за потрібне. Іноді можна качати там третій spell навіть в два або в три, якщо ти граєш на свій фарм, і кожний spell по е, одиниці брати. Іноді можна е, максити стан взагалі, брати е, в один перший spell, в один третій spell і таким чином також грати доту. Це все дуже ситуативно, і тому я б рекомендував підлаштовуватись під ворожий драфт або під лінію, на котрій ти стоїш. Щодо item build а і взагалі дії після того, як ти купив Meteor Hammer. Ну, очевидно, коли ти купляєш Meteor Hammer, тобі треба заспамлювати вже ворожу вежу, особливо під ультимейтом, ти дуже швидко її демонтуєш без будь-яких варіантів для неї. Також хочу сказати, що я б рекомендував не брати Power Treads до того, як ти е, купиш Blink Dagger, тому що Blink Dagger, ну, Meteor, він не так ділеїть твій Blink Dagger. Якщо ти купиш ще собі item за е, тисячу карбованців, ну це м, витрата Gloves of Haste і е, Белта на, ну майже тисяча, е, на ПТшку, мені здається, це сильно може заділеїти твій blink. Але в цілому дивись по ситуації, тому що буває ігри, де ти можеш, наприклад, реалізувати цей blink, як от ця ситуація, де ти граєш з Міраною, де вона може продовжити твій стан еровом, і тобі, в принципі, зручно грати. А, але бувають ситуації, де е, ти не можеш цього робити. Тобто рідко бувають ситуації, де ти можеш дозволити собі прям дуже жадібно грати на цьому Dragon Knight. І е, мені здається, важливіше все ж таки взяти ось цей фастовий blink і піти там реалізовувати його навколо мідвежі чи щось на кшталт цього. Також дуже зручно, якщо тобі щось стакають на Dragon Knight, тому що з Meteor Hammer е, ти можеш ефективно завжди фармити будь-які стаки. І, до речі, ось тут дивіться, я далі не качаю свою пасивку, ну, знову ж таки, пасивка в цій грі, якщо ми подивимось, вона небагато що робить проти ворожого драфту. Е, тому я під появу мого Blink Dagger вже потроху починаю е, качати стан, і це є нормальною історією. Любі друзі, нагадую, ще триває збір на Старлінки для Азову. По посиланню в коментарях під цим відео можете переходити на Монобанк, донатити від ста гривень, і ви зможете виграти ось такого Бейбі Рошана. Навіть якщо у вас там ста гривень нема, мінімальний донат, він все ще важливий. Ми майже закрили за чотири дня весь збір, тому не забудьте долучитись, бо не зможете сказати, що оп-оп, я кидав на цей збір і Азову Старлінки відіслали. У мене з'являється Blink Dagger, і дуже важливо, щоб в цей момент у твого саппорту був smoke. Можеш завчасно йому казати, що типу принеси smoke, і в мене зараз буде blink, і ми повинні з тобою піти якийсь gank. Тут у Мірани зразу смока е, не було, і тому я витратив деякий час на те, щоб якийсь useless Blink ініціацію на Зевса зробити. Тому це важливо зробити, важливо сказати своєму саппорту, щоб він приніс це задимлення, і ти міг ефективно ось так або на мідлейн, або на ворожого керрі, якщо він фармить свій ліс, стрибнути і його вбити. Найбільш ефективна реалізація блінка, знову ж таки, вона навколо міда знаходиться. Бо якщо ти вбиваєш тут мідлейнера, котрий може, ну, зазвичай дефати цю, цей tower, це супер ефективно. Ти вбив його і після цього починаєш пушити tower, мідвежа вона вкрай важлива, витрачають гліф на неї, ти знову дропаєш Meteor Hammer, починаєш під ультимейтом її вбивати. Єдине, що коли з'являється мідлейн герой ворожий, краще вже не вбиватись в цю вежу, тому що ти, ну, реально ризикуєш тут загинути проти Зевса. Враховуючи, що у Radiant гліфу нема, ти можеш забрати цей tower пізніше, і плюс ти можеш ще ефективно напрягати вже Т два вежу. Це є абсолютно нормально. Тепер важливий момент щодо подальших айтемів і взагалі які таланти брати, про це я також пізніше скажу, але зараз айтеми. Дивіться, Black King Bar – це must-have айтем на Dragon Knight. Без Black King Bar на ньому вкрай складно грати, будь-який драфт, проти котрого ти граєш, зазвичай тобі потрібен Black King Bar. Ну, особливо в цьому піку, я думаю, це видно. Єдине питання – це чи брати shard перед Black King Bar чи ні. Я думаю, що його не треба, не треба брати перед Black King Bar. Через те, що в тебе вже є Meteor Hammer, котрий, по суті, тобі допомагає також фармити. І якщо ти купиш собі ще й shard, ну це, типу, не дуже добре, як на мене. Ти купляєш shard, котрий допомагає фармити, Meteor Hammer, котрий виконує ту ж саму абсолютно функцію, що і shard. Так, shard в плані фарму трохи ефективніший, він миттєво кастується, і тобі не треба там стояти дві з половиною секунди. Але, тим не менш, мені здається, що е, поява швидкого Black King Bar, вона набагато більш важливіша, ніж поява шарду. Тому рекомендую зразу купляти собі е, shard. Коли ти купиш Black King Bar, звісно, тобі треба реалізувати його і знайти з, зі своєю командою якийсь teamfight. Бо твій герой, він просто невразливий вже на такій стадії. Тебе неможливо вже вбити магією за рахунок Black King Bar, в тебе багато армору, і ну, нічого складного нема, щоб реалізувати цей Black King Bar, натиснувши якесь задимлення. Тут ми вбили Зевса, вбили ще й Рубіка на боті, тому в цілому, хоч ми не натиснули задимлення, але все рівно реалізація Black King Bar таким е, чином була. Ну і далі у тебе очевидний вибір. Ти купляєш собі Aghanim Shard, про котрий ти, котрий ти ігнорував до появи Black King Bar, і, звісно ж, купляєш собі Аганім. Аганім це, ну я думаю, на Dragon Knight це найбільш ефективний Аганім, котрий взагалі є в доті. Бо те, що він дає своєму герою, це взагалі, це такий кайф, на ньому нереально вмерти на стадії, коли в тебе з'являється Black King Bar. По-перше, він дає тобі магічний супротив. Так, небагато, двадцять п'ять відсотків, але тим не менш. Це, по суті, як купівля там якогось худу і ще клоаки зверху. Це дуже і дуже ефективно. Також не забувай, що в тебе з'являється ще безперешкодний рух, ти можеш пересуватися як Брудмазер або Батрайдер на Firefly. Це також корисно і доволі таки сильно допомагає в тімфайті, якщо ти там файтишся на хайграунді чи будь-де де є якісь хайграунди. Це реально корисно і зручно, також важливий фактор. І звісно, що в тебе залишаються бонуси з минулих форм дракона. Тому це дуже ефективний аганім. Я рідко пам'ятаю, коли ти можеш реально програти катку з Dragon Knight з Аганімом. Зазвичай, коли досягаєш вже такої стадії, твій герой вже надбагато робить, і я не уявляю, як його вбити, тому що далі ти можеш вже по ситуації збирати Кірасу, Manta Style, Octarine, що захочеш. Про це я зараз більш детально розповім е, на прикладі Mid Dragon Knight. Дивіться, на Mid Dragon Knight не треба купляти Meteor Hammer. Як би це не звучало, так, Meteor це імба, але mid D K це трохи про інше. Я тут неправильний item build вибрав. Найбільш правильний, правильний item build — це купівля двох брейсерів для того, щоб ти був вкрай танковий. Не треба купляти bottle на цьому герої. Це є помилкою. Ну і звісно, ти з двома брейсерами качаєш пасивку в два, і далі, ну, ось така прокачка у тебе буде на п'ятому рівні. два, один, два — це найкраще, що можна качати на цьому герої. Бо якщо б у мене тут було два брейсери, це вже десять до сили, плюс вони там апаються двадцять п'ятим левелом, це на Dragon Knight респектово і корисно. Так, у тебе мани небагато за рахунок відсутності ботла і там солрінгу якогось, але в цілому при купівлі якихось кларіті, при купівлі крапель цього буде більш ніж достатньо. Також є різниця в купівлі late айтемів. Дивіться, найбільш респектовий item build — це Манта, Octarine замість Кірасу ось тут, на Dragon Knight. Тут єдине, що Кіраса непоганий айтем через те, що у нас є Slardar, це мінус armor. Ну, я в цілому міг йому дозволити купити Кірасу, але він вже там вирішив купляти Moon Shard. Octarine — це дуже крутий айтем через те, що в тебе майже завжди є форма, а Манта, спитаєте ви чому? Тому що в тебе є бонуси з ілюзії на Manta Style. І це, ну, у тебе манта сплешує, у тебе манта всіх сповільнює, ти можеш байтити на героїв Manta Style ом, плюс вона тобі дає attack speed, непогані стати, тому Manta Style є хорошим вибором на Dragon Knight. Особливо ще враховуючи той факт, що з Octarine у тебе буде завжди достатньо мани, вона небагато кулдауниться, це є респектовим item build ом. Ви можете спитати, а що до Доедалусу, наприклад? Тому що демеджа у мене, як ми бачимо, небагато, тут немає ніякого там Доедалусу, критів, але все рівно демеджа вистачає, якщо ти граєш з таким білдом. Іноді можна, якщо вам сподобається, взяти замість Manta Style Daedalus, спробувати ось так зіграти, але мені здається, це краще робити на якомусь там керрі Dragon Knight. Твоя особлива фішка в тому, що ти танковий за Аганімом, що ти дуже довго живеш в тімфайті, і по суті ти робиш damage просто не бьорстовий, а з часом в тімфайті. І чим, чим довше триває тімфайт, тим, тим краще для тебе на Dragon Knight. Останнє, що хочу розповісти, це про таланти.
Дивіться, на офлейн або мідовому ДК залежить від того, проти кого ти граєш. Ну, зазвичай ти береш талант на плюс п'ятнадцять до шкоди. Але якщо ти граєш проти якогось, якоїсь медузи, морфлінга, там, ось таких героїв, де у них багато дуже шкоди, ти можеш взяти талант на, зме-, на зниження шкоди з Breath Fire. Це буде корисним. На п'ятнадцятому левелі завжди бери талант на плюс чотириста здоров'я. Це дуже багато і відчутно з аганімом знову ж таки комбінується добре. На двадцятому левелі range атаки на формі. Ну і на двадцять п'ятому, звісно ж, A O E stun, бо A O E stun це, по суті, нереальний teamfight в лейтгеймі, імбово, користуйся. Дякую, любі друзі, що дивилися відео. Не забувайте підписуватись на канал, це дуже відчутна підтримка, ваша підписка. Ставте вподобайку і побачимось з вами. Бувайте!